Міношукач V M C один, коротка відеоінструкція. Розпочнемо із живлення. Ось тут показано, як встановлюються батарейки плюсом туди. Тут їх три штуки. Також в комплекті йде ось такий зарядний пристрій. Думаю, все зрозуміло. Далі, в самого прилада є також гніздо під наушники. Знімаємо, під'єднуємо. Наушники йдуть на голову. Далі, що стосується приведення в робочий стан прибора після встановлення батарей, все доволі просто. Піднімаємо. За потреби ось цю частину ми можемо фіксувати жорсткість, регулювати ось тут, щоб тугіше чи доволі легко ходило. Далі все розкладується подібним чином і фіксується все цанговими зажимами. Виняли, зажали. Раз, два, три. Далі. Що стосується даної частини, піднімаємо вверх підлокотник, тянемо максимально до щелчка на себе, піднімаємо ручку. Все готово. Перевірка рівня заряду батарейок чи акумуляторів. Вмикаємо прилад. Якщо світиться до половини, на п'ятдесят відсотків заряджений, тільки три цих сектора світиться, заряджений на десять відсотків. Якщо перший, е, не світиться, другий світиться, третій не світиться, четвертий світиться, тобто світиться, не світиться, світиться, не світиться, у вас акумулятор повністю розряджений. Перед тим, як увімкнути прилад, катушку потрібно віддалити від ґрунта більше ніж на тридцять-сорок сантиметрів і на два-три метри від крупних металевих предметів. Думаю, зрозуміло, біля техніки близько не вмикаємо. Далі вам потрібно вибрати режим інформування. Тобто прилад, коли побачить якийсь метал, буде або тільки звук видавати, або світодіод, або вібрація, або все разом. Якщо ви хочете, щоб була тільки світодіодна індикація, не було звуку, не було вібро, в такому випадку ви утримуєте дану кнопку, вмикаєте прилад і у вас буде тільки світодіоди. А якщо ви хочете, щоб у вас була тільки звукова індикація, ось, ви вмикаєте, зажимаєте кнопочку середню і вмикаєте прилад. Відповідно, якщо вас цікавить тільки світодіодна індикація, то ми зможемо її на відео відобразити, бо вібро показати важко.
Бачите, горить світодіод. Ось саме той момент, коли я буду підводити до металевих предметів, у нас буде заповнятися шкала по силі сигналу світодіодна, але звуку немає. В нашому випадку нас цікавлять всі три варіанти, тому ми зажимаємо всі три кнопочки, яких ми бачимо. Раз, два, три. І вмикаємо прилад, дотримуючись попередніх рекомендацій. Тепер ми знаємо, як запускати прилад, де що знаходиться. І переходимо до самого запуску. У нас є регулятор, який і вмикає прилад, і має три режими. Перший режим – це режим Normal. Цей режим підходить на легку почву. Скажімо так, піщані ґрунти не болотисті. Другий режим – мінералізація. В даному режимі працювати рекомендується на важкій почві, як глина, чорнозем, в тому числі і волога почва. Третій режим – це регулювання е, певних е, під інженерних меню і регулювання самої гучності приладу. Тобто розпочнемо з нього, оскільки нам потрібно відрегулювати гучність приладу. З допомогою плюс ми додаємо гучність приладу, з допомогою мінус відбавляємо. Не забувайте, якщо ви в наушниках, не вмикайте максималку, збавляйте до певного низького рівня, а потім собі додавайте, скільки вам потрібно. Я рекомендую середнє значення на десять залишити. Зрозуміли. Далі ми переходимо в режим роботи мінералізації. І ось прилад, коли ви вимикаєте, він має свій рівень чутливості. Ось коли ви тільки от увімкнули прилад, він запускається із певного рівня чутливості. Ручку приберемо, щоб було комфортно видно. Який цей же рівень? Дивимося. дванадцять. Для комфортної роботи на чорноземі, не супервологому, я рекомендую значення сім вісім. Глибини вам на всі типи мін, в тому числі і пластикові, найскладніші міни вистачить. Це буде біля п'ятнадцяти-дванадцяти сантиметрів на цю мінну реакцію. На такій же чутливості можете водити і на там п'ять-десять сантиметрів над е, травою чи ще іншими елементами, які вам заважають. Вмикати чутливість дванадцять рекомендую тільки в тому випадку, коли висота трави доволі висока і треба максимум досягати цілей. Але ви тоді водите сантиметрів п'ятнадцять над ґрунтом сміло, е- не заважаючи вам трава, так скажемо, тільки верхня її частина, ви можете її пригнути. І так, зараз ми включили сім вісім, але перша проблема, яка є в Валоні, вона Була прийнята інженерами, що це оптимальний варіант так зробити. Прилад після вімкнення п'ять секунд підлаштовується, тобто тримаємо так і його в повітрі. Далі, коли ми підводимо до ґрунту, ми собі вирівнюємо катушку. Відповідно, перше, що ви почуєте, це реакцію на ґрунт. Щоб не було реакції на ґрунт, вам потрібно збавити чутливість до рівня один. Ну тоді буде П Ф М один бачити на сантиметрів п'ять. Якщо вас це влаштовує, це буде суперкомфорт і дуже низько біля ґрунта можете водити, як в мене зараз, то проблем немає. Рекомендую катушку тримати над ґрунтом біля п'яти-шести сантиметрів вище. Якщо будете нижче, то буде фонити на ґрунт. Зрозуміли? Це перша проблема, яка виникає. Друга проблема – це чутливість до дрібних цілей. Багато дуже дрібних цілей, ви повинні їх відрізняти. Наприклад, ось тут у нас є дрібна ціль. Короткий сигнал інколи є, інколи немає. Якщо крупна ціль, сигнал протяжний, це Т М шістдесят два М, корпус від неї. Зрозуміли? Але ще одна проблема. Якщо ви довго будете виводити цю ціль, де її там кінець, початок, де її точно знайти, за п'ять секунд прибор підлаштується під міну. І після цього він буде не брати елементи наступні, які є, або фонити просто на ґрунт. Бачите? Він просто фонить. п'ять секунд тепер треба, щоб він стабілізувався. Перше, висота над ґрунтом, щоб не фонів на ґрунт, дотримуватися. А друге, провели на міну, забрали, розвернулися на дев'яносто градусів, зорієнтувалися, де вона. В прибора доволі немає супершвидкості розділення, тому прошу звернути увагу на те, що може сигнали, от цілий ряд сигналів, да, вони от один, два, три. Просто в один їх сигнал розмістити. І, відповідно, от є ризики, якщо близько лежащу ціль, наприклад, я біля цієї потримав, воно підлаштувалося, другу може не побачити. Ось це ризики. І те, що змазує сигнал. Бачите, ви вже далі йдете всліпу, доки він п'ять секунд не відстроїться. Зрозуміли? Глибини. Бачите, знов це йде це підлаштування над металом. Тобто, якщо територія сильно квадрат засмічений сміттям, ви просто не зможете нормально працювати. В вашому випадку скидувати чутливість до самого мінімуму, щоб не бачило дрібних елементів, і надіятися, що не буде там дрібних пластикових мін на якійсь більшій глибині. Біля дванадцяти сантиметрів. Як вичислити центр? Зажимаємо дану кнопочку.
І виводимо центр. Ось цей режим, якщо відстані далеко одна від одної, дасть вам змогу хоч якогось поняття про розділення. Теж великий плюс. Думаю, зрозуміли. Далі. Що стосується в нас безпосередньо подолання повної реакції на ґрунт, тобто я розповідаю про проблеми і показую, як з ними боротися на даному девайсі. Зрозуміли? Ви просто збавляєте чутливість. Ось так. Дві одинички, після того, як з двоєчки пропало. Прибор тоді зовсім стабільний. Ви можете робити дотоки до ґрунту на великі предмети глибини достатньо, він бере Т М шістдесят два М сантиметрів сорок, ну, гранату сантиметрів п'ятнадцять і П Ф М один сантиметрів, ну, сім-вісім навіть. А в такому положенні десь сантиметрів п'ять. Зрозуміли. Тоді краще розділення, але ви вже не поводите високо. Тому що якщо ви високо будете водити, ви вже не будете бачити там П Ф М один і тому подібне, да? Навіть П М Н два. Бачите, яка глибина? Ну, сантиметрів з десять. От. Що стосується при тому, коли прибор заводиться, можна просто вскидувати його, обнуляти. От ви навели, він відлаштувався, забрали, він гудить. Цією кнопкою скинули і все, він готовий до роботи. Можна і таким методом проводити скидування. Думаю, все зрозуміло. Переходимо до подальшого управління і налаштування прибора. Для більш професійного і комфортного використання приладу Vallon рекомендується зробити баланс ґрунта. Тобто у вас буде краща стабільність прилада. Як це зробити? Вмикаємо режим мінералізації. Далі знаходимо чисту ділянку ґрунта обов'язково. Бачимо, у нас прибор фонить. Ще за сантиметра чотири-п'ять я, не доторкаючись до ґрунту, він дає фон. Будемо пробувати знімати і демонструвати. Для цього потрібно зажати це і утримувати, і плюс одночасно. Після того, як перейшли от в такий режим, ми регулюємо баланс ґрунта. Як це буде відбуватися? Або плюс, або мінус. Покачуємо над ґрунтом. Фонить, фонить, фонить. Що я роблю? Я додаю плюсом до трьох одиниць. Фонить, але ближче вже над ґрунтом. Що я ще роблю? Добавляю.
До рівня чотири. Перепровіряю. Раз, два, три. Ну, вже ледве-ледве. Тільки дуже близько до ґрунту. Знов додаю плюсом. Якщо я переборщу, десь поставлю дев'ять-десять, буде фонити при піднятті катушкою. Як бачимо, тільки від самого низ-, низу виставляти найнижче значення, при якому не фонить. В даному випадку в мене п'ять. І тепер я відпускаю це, і баланс ґрунта готовий. Тепер я можу водити над ґрунтом, в мене краща стабільність. При тому в таких випадках може відбуватися падіння глибини. Подивимося, у нас десь було біля п'ятнадцяти сантиметрів. Нічого не впало. Як було, так і є. Перевіримо на ще одній цілі. Все гаразд. Думаю, все цілком зрозуміло по балансу ґрунта. Ручний самий оптимальний варіант. Обов'язково чиста ділянка ґрунту, без металу і далеко від металевих предметів. Ще декілька моментів і нюансів, і відеоінструкція у нас завершена. У нас є канали. Ми можемо формувати для певних груп певні канали приладів. Якщо у вас є два прилади, ось цей і ще один такий самий, він один на одного дають перешкоди. Ми можемо сформувати для вас один канал, для іншого приладу другий канал, для третього третій канал. Але скажу так, все рівно ви будете друг від друга в плече не будете ходити, а на відстані, ну, мінімум там від вісьми до сорока метрів прийдеться друг від друга відійти. Саме так, по-другому ніяк. Може один бути тут, йти другий там, або один тут, другий там, на відстані, яка дасть нам відлаштування від перешкоди. Тому це зайва трата вашого часу і доволі складне це все формування, не рекомендую. Далі. Є електроперешкоди, перешкоди від частот, в тому числі і від ребів. Скажу так, є фільтр. Ну, знову ж, як показує практика, е, якщо ви зараз відлаштувалися, е, той же реб переналаштувався тушити іншу частоту і все одно вас буде тушити. Кращий варіант для цього – просто скинути чутливість. Далі, ще момент по підводності. До підводності потрібно його готувати, перепровіряти і тому подібне. Я б не рекомендував цим прибором ходити по підводності, взяв би звичайного ручного і пішов ще там із того ряду там сімплексів і тому подібне. Далі, Що стосується до е, самого живлення. Чи можна використовувати акумулятори? Так, можна використовувати акумулятори, тільки брати якісний і е, хороший зарядний пристрій, не той, який в комплекті, який контролює все це. Це не є якимось недостатком самого Vallon. Прибор дві тисячі десятого року, які тоді були зарядки і мобільні навіть телефони, пригадайте, думаю, все зрозумієте. Далі, що стосується деформування катушки. Катушка доволі має товстий пластик, але він деформується. Я його просто можу надавлювати, отак, бачите? При таких надавлюваннях буде проводитися деформація, прибор буде теж давати фантоми. От, цього е, потрібно і було очікувати. В принципі, по приладу ми основні всі моменти пройшлися. Якщо відео вам принесло користь, ну, вам тоді дякую за роботу. Слава Україні! Героям слава!